Департаменту у справах сімей та дітей надійшло протокольне доручення від 7 березня засідання депутатської комісії, в результаті чого департаментом були опрацьовані всі порушені питання, які цікавлять безпосередньо комісію, і надані відповіді. Це стосувалося позашкільних закладів, які підпорядковані знаходяться департаменту у справах сімей та дітей. Це комунальні заклади позашкільної освіти, будинок дитячої та юнацької творчості, об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання і клуб юних моряків «Гардемарин». Цікавили питання щодо кількості вихованців, гуртків, груп і штатної чисельності, і скільки взагалі працюючих фактично людей, зайнятих на посадах в даних закладах. Хто може доповісти в розрізі по кожному закладу, хочу лише загально окреслити, що в вище перерахованих закладах перебуває зараз на навчанні 1986 вихованців. Це на станом на 13 число, коли було підготовлено лист. Письмова відповідь була надана. Що стосується окремо штатної чисельності, то зазначу числові показники. Будинок дитячої та юнацької творчості працює 25 гуртків, це 103 групи, і по штатці затверджено 46,5 одиниць. 45,5 із них це зайняті 40 особами, які працюють безпосередньо в цьому закладі.
Мгм.
Що стосується АДЮКу, в місті, в нашій громаді працює 18 дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Вони розташовані територією нашої громади в різних мікрорайонах міста. І працює 18 клубів, де діють 22 гуртка, в яких створено 71 група. По штатці затверджено 55,5 одиниць і заповнено 48,5, 48 людей працює. Також в АДЮЦі дуже поширена тенденція до того, що працівники педагогічні працюють як сумісники, це і зовнішні, і внутрішні сумісники. Також третій наш заклад – це клуб юних моряків «Гардемарин». 7 гуртків, 15 груп, по штатці зайнято 33, працює 27 осіб, а зайнято взагалі із 37 по штатці це 30 штатних одиниць. На цей рік 4 одиниці взагалі не планували кошти для працевлаштування.
А можна таке питання? Онлайн і офлайн. Є розмежування, чи є, і скільки таких гуртків, які онлайн зараз?
Да, можу доповісти з цього питання тим, що рішенням Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 13 вересня про погодження організації змішаної форми навчання у комунальних закладах позашкільної освіти, які підпорядковані безпосередньо Департаменту у справах сімей та дітей Кременчуцької міської ради району Полтавської області на 24-25 рік було погоджено організацію змішаної форми навчання у комунальних закладах.
Угу. Угу.
Тобто Діти навчаються офлайн, але за рекомендацією керівництва у разі там якихось конкретних випадків, то переходять на офлайн заняття.
Ага.
Тобто змішана форма практикується у всіх трьох закладах.
Ну, тобто, в основному вони ходять, а за виключенням там деяких моментів все зрозуміло.
В основному вони ходять. Да. Да.
Можна питання?
Да.
Якщо прозвучала тривога і діти знаходяться в клубі там пошуки, ще старт, я не знаю, знаю, що на Раківці немає сховищ. Вони пішли додому, потім вони ж не повертаються вже все.
Ну, це в залежності від тривалості, да, повітряної тривоги.
Тому що кожен
Така у нас є проблема, питання, що саме що стосується ОДЮКу. Тому що БДЮТ, будинок дитячої та юнацької творчості, він безпосередньо має укриття в своєму приміщенні, яке обладнане, облаштовано, воно безпечне, і діти під час повітряної тривоги спускаються в укриття, яке знаходиться в цьому приміщенні, в цьому будинку.
Угу. Угу.
Те, що стосується клубу юних моряків «Гардемарин», то у них заключений договір про спільне користування укриттям з училищем номер 26.
Угу.
А ОДЮКи саме так, як ви зазначили.
Ну, да, зрозуміло.
На жаль.
На жаль.
Так це ж, колеги, виходить, ми просто зняли з себе відповідальність формально. Діти пішли додому.
Додому пішли та й все.
Ну, тому що повинні бути акти прийому готовності комунального закладу, які підписуються відповідними службами і надзвичайниками, всіми, хто входить до цього складу, але от з ОДЮКами така ситуація у нас цього року.
Угу. Ну, зрозуміло, що.
Та воно то зрозуміло, колеги, але якби це була школа, ми б її просто не відкрили, ну, її б не дозволили їй працювати.
Але може як відкрити, так?
А якщо це ОДЮК, давайте тоді дивитися, переглядати. Якщо там біля того клубу є укриття, бо в нас же є ж все-таки територія, то хай використовують.
Да, ну от я, наприклад, на Раківці от уявляю, там нема, от, наприклад, там Подніпрова, там найближче укриття це буде або шостий ліцей, а це, ну, явно не 5 хвилин туди йти.
До початку навчального процесу, коли готувалися акти, да, і це питання вирішувалось детально і
Угу.
Угу.
керівництвом ОДЮКів, і департаментом, то справа в тому, що ОДЮКи працюють за відповідним графіком, і це починаючи з 14:00. А враховуючи те, що біля кожного ОДЮКу, взагалі це заклади навчальні, школи, те, що було сказано головою, вони працюють також і на другій зміні, і враховуючи те, що в укритті може бути лише обмежена кількість, да, конкретна кількість в залежності від квадратури і площі того чи іншого укриття, договори про користування тим чи іншим укриттям не були погоджені безпосередньо власниками того чи іншого приміщення.
Угу. Неможливо. Угу.
А от в поліклініку, ну, там, напевно, варіантів немає.
Там же повинна бути відповідна відстань від закладу, де навчається, 500 метрів.
Там ж. Ну да, до 5, це має бути 500 метрів максимально, да.
Ну, це максимальна кількість, якщо да, метраж, якщо я не помиляюся.
Ні там, ні там.
Немає, ну да.
Можна?
Да.
І
А може якось підійти не так це формально, а реально на ті Раківки, подивитися, де є, чи в будинку є укриття.
В будинках.
Там для одюка треба одна кімнатка буквально для дітей. Просто підійти до цього питання не формально, нема укриття і по домах дітям. А знайти реально вирішення, чи навчальний заклад теж, одна кімнатка для одюка потрібна. Ну от давайте.
правильно. На період військового стану можна орендувати кімнату в гімназії 6, ну, в ліцеї 6, в 22-й школі далеко, але все одно,
Ну, там реально.
Ну, початкова школа там,
я думаю, що початкова школа, вони в дві зміни, і старші, і початкові.
так що шоста Т.
Так, а
Ну, я не знаю, можна...
Ну, я хочу вам...
22 тут вони ж, здається, не запустились повноцінно.
Ні, там ремонт, початкова школа, так.
Ні, у них початкова школа тільки ж.
Початкова школа на Республіканській, вона ж працює, то що там укриття є.
А в училище в то колишньому шостому
Ні,
Якщо дозволите, да, ремарку коротку щодо даної доповіді, то хочу сказати, що там, де стосується питання дітей, формального підходу ми ніде не застосовуємо.
теж ні.
Всі можливі варіанти розглядаються, і саме головне, щоб це було безпечно.
Угу.
Але повернемося до документів і вимог цих документів. Тобто акт прийому готовності комунального закладу має вичерпний перелік, хто входить до цього складу, і це не просто там, скажімо так, одна кімнатка. Є вимоги, які визначені законодавцем. І відповідно ж люди, які підписують акт, вони враховують ці квадратні метри. Це не може бути просто кімнатка. Це повинно бути перелік укриттів, і цей перелік мати цю адресу.
Санузел. Ну да.
Ну, все рівно, якось якісь шляхи розв'язання на четвертому році війни шукати. Вже ж четвертий рік іде, і ми просто кажемо, ну діти пішли в нас.
Ну, давайте тоді зараз обговоримо ці шляхи. Ну, якщо у вас є там пропозиції, ми готові взагалі ну, там, прийняти це до уваги і важливе питання.
Ні, давайте, це ж не зараз ми маємо вирішити. Давайте, якщо у когось є ідея, можна буде її застосувати і принаймні спробувати розглянути.
Звичайно, да.
Да.
Давайте ми вас попросимо від імені комісії переглянути адреси, переглянути укриття, які там поруч.
Так.
От, можливо, там десь відстань підходяща і можна ним користуватися. Тому що, ну, допустимо, в Крюкові, ну, в мене велике ще питання до...
ну, чумацький шлях один.
Ну, одне чумацький шлях, те, яке вулкан.
Один клуб.
Я не знаю, Ну, я просто не знаю, як працює цей клуб. От, але той клуб, який по Чумацькому шляху 7 «Авангард», ну, це виходить, ну, по суті, це були дві точки на цій стороні Крюкова. Зараз залишилася одна.
Я правильно зрозуміла протокольне доручення? Вам треба деталізувати укриття від кожного клубу, да, де знаходиться, проаналізувати.
Да, якщо подивитися, може там можна знайти, ну, може там є які місця.
Добре.
Ну, бо, тому що...
Просто, колеги, можна коментар? Ми ж теж розуміємо, що в клубах діти працюють, ну, це клуби за місцем проживання.
Та, звісно.
Майже всі вони живуть в цьому ж будинку. Тому я розумію, коли в школі у них іде 8 годин безперервного навчання, у нас з'являється потреба їх, ну, сховати в укритті, потім повернутися до навчального процесу.
Ну да.
Тут якби, ну, призупиняється процес, вони йдуть додому в цей же дім, в цей же під'їзд, і там же, де й ховаються їх батьки. Тобто батьки можуть їх забрати, це, ну, за місцем проживання. Вони ж тому так і називаються. І це, як правило, в будинках, в яких живуть люди, перший поверх, одна чи дві кімнати в цьому ж будинку, де сім'я проживає.
Так, якщо вони йдуть за місцем проживання в той самий будинок, хай...
До батьків вони йдуть.
Хорошо, хай вони тоді не йдуть до батьків, а залишаються в цьому самому будинку.
Ребцентр чим користується?
Ну, ви розумієте, ми якщо формально дотримуємося, ми просто
То, що на пивзаводі, там, да?
Ні-ні-ні, ті, що на Приходька там.
відправляємо дітей додому.
Ну, батьки ж тоді, якщо сумлінні, беруть за руку і
Вони, я даже вони ж полтавського підпорядкування
Ми
ведуть в якесь укриття,
свої.
просто свою
Напевно,
є ж
відповідальність
свої.
укриття це.
перекладаємо на
Але ж, ну,
Не ребцентр, а профілакторій цей, да?
відповідальність батьків і все. Тому я за те, що давайте або ну, якось
Ну вот, от смотри, от Чумацький шлях 150 метрів.
підійдемо до цього питання, щоб воно було, ну, не для годиться у нас і упорядковано, а вже, ну, згідно безпекових норм.
Я думаю, що там ремонт там та будівля така. Славутич, так?
Ну, це що з Приходька заїжджаєш з правої, з лівої сторони.
Славутич. Та навпроти Зеленого гаю.
Біля зупинки там.
Угу.
І в мене ще прохання подбати, не знаю, теж так само розглянути перспективу відновлення роботи клубу «Авангард» по Чумацький шлях 7. Там написано, що, ну, призупинено, ну, але там було специфічний такий, спеціалізований цей був клуб.
зараз всі тренери цього клубу знаходяться в лавах Збройних сил України.
Ну так, але ж можна іншу тематику відкрити. Хай там буде не ця тематика, хай там буде інша тематика. Або давайте на базі 9-ї школи хай працює цей гурток. Я за те просто, щоб реально працювала ця опція роботи з дітьми в позаурочний час, тому що ну, зараз така ситуація, що в нас діти і так багато в чому випущені з поля уваги.
Ну да.